Лозівське термедоб'єднання отримало благодійну медичну допомогу. Це ортези різного розміру та на різні частини тіла. Також отримали масажні столи та додатково ходунки та крісла для пересування людей з обмеженими можливостями. Дякуємо асоціації Aid Medicine Creative France Ukraine, медична благодійна допомога Франція Україна, її операційна директорка Діана Дольс та Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги. Наші пацієнти зможуть отримати якісну медичну допомогу. Також е, ці ортези допоможуть в повсякденному житті та, звичайно, будуть комфортні умови в наданні медичної допомоги. Дякую за сприяння голові Харківської обласної ради Тетяні Єгорові Луценко. Е, Подяка депутату районної ради Воронкіну Андрію, директору Центру екстреної медичної допомоги Харківської області Віктору Забашті. Та хочемо подякувати від імені лікарів Лозівського термедоб'єднання Лозівському міському голові за підтримку медицини в громаді. Бачимо та відчуваємо допомогу. Лозова — це Україна була, є та буде.